Доброго дня всім, хто мене дивиться. Хочу поздоровити вас з Новим роком. Напевно, ніяких підсумків я підводити не буду, бо не такого рангу я людина, але поговорити хочу, що було, і з моєї точки зору, що буде. Також хочу вам подякувати всім, що у 2024 році ви всі дивилися мої ролики, відео. Надіюсь, деякі з них були вам корисні, але якщо б ви активніше коментували, то, можливо, наступні всі відео були б вам більш корисними. Також хочу вас поздоровити з святами, з Різдвом Христовим і побажати в наступному році, в першу чергу, миру і поговорити про те, що ми робили як компанія, що я робив як особистість. Не забувати допомагати Збройним силам України. І, напевно, з цього і почнемо, що у 2024 році я випустив ролик, в якому запропонував багатьом із вас вибрати якийсь реабілітаційний центр і хоча б як басейнщики попіклуватися про здоров'я, про чисту безпечну воду, в якій проходять реабілітацію воїни, які віддали своє здоров'я за те, щоб ми взагалі могли говорити про басейн. Не знаю, чи хтось відреагував, не знаю, чи хтось використав цю ідею. Впевнений, що такі є, але, на жаль, небагато, тому що, об'їздивши багато басейнів, багато реабілітаційних центрів у жовтні, листопаді і грудні 2024 року, не попався мені ні один, в якому, колеги, ви приймали би участь в його очищенні чи покращенні якості води. І тому прошу вас, хто таку можливість має, ну давайте чесно, це невеликі суми. І це не є ті гроші, які прям зроблять вас багатим. Тому потратьте час, потратьте свої можливості якимись консультаціями безкоштовними, хімією безкоштовною. І повірте, вам на душі стане легше і якось краще. Що я ще хотів поговорити? Зараз міжсезоння, напевно, вас грузити якимись знаннями, якимись формулами не хочеться. Прямий ефір не дуже працює. Чому? Тому що нема часу збирати і підготовити якийсь певний час, якийсь певний день. Плюс відключення електроенергії може внести свої корективи. Тому записую вільний час, і коли вийде це відео, я не знаю. Болить або що нас цікавить. Чи буде наступний сезон таким же, як і 24-й? Якщо ми говоримо зараз не про країну, якщо ми говоримо не про війну, а чисто про наш басейновий бізнес.
Я думаю, що сезон буде таким же непоганим. Чому? Тому що навряд чи, з моєї точки зору, буде можливість виїжджати за кордон, навряд чи буде можливість відпочивати на якихось курортах, тим більше на морі. І більшість людей все-таки запустить свої басейни, і це означає, що будуть і будуватися нові басейни, вони вже будуються в великій кількості. Тому ринок в Україні звучить смішно, але він буде рости. Ціни не знаю. Не знаю, чи будуть рости. Ну, в гривнях в будь-якому випадку будуть, тому що, на жаль, є інфляція, на жаль, є курс долара або євро, і ціна на басейни в гривневому еквіваленті, звісно, що виросте. Надіюсь, що в 2025 році ви таки почнете платити податки, не буде сірих схем, хоча, на жаль, наша басейнова індустрія, вона зараз якраз в такому ризиковому форматі, тому що більшість замовників, на жаль, хочуть все купувати за налічку, за ті гроші, які умовно не оподатковані. Це, на жаль, схема в будівництві, але я зараз не про це, а вас призиваю все ж таки пам'ятати, що виплачуючи податки, ви допомагаєте і прискорюєте завершення цієї війни, бо з цих податків дуже багато допомагається чи закуповується державою для покращення озброєння, для покращення амуніції, для покращення бойової сили військової. Тобто, ну, який раз вже призиваю, але давайте все ж таки думати так. А далі всі ці, хто будуть мені в коментарях писати, що таке гроші і так вкрадуть, або ще якусь єресь і дурість, так ви спочатку заплатіть. Повірте мені, якщо у нас буде багато тих, які платять офіційно податки, того моменту у нас буде право вже і оцінювати, куди йдуть ці податки. Такий підхід мені більше до душі, ніж той підхід, що я не буду платити, тому що давай заплатимо, а потім уже будемо розсуждати, куди вони йдуть. Далі призиваю також не перший раз, зверніть увагу на поставщиків обладнання на нашому ринку. Я дуже часто чую, що це українські компанії або міжнародні компанії, ми в них купуємо, тому що ціна краща, тому що вибір краще, окей. І абсолютно не звертаємо увагу на те, що в ворожій північній країні вони також працюють, також платять податки і, напевно, більше, ніж у нас, на жаль. Тому ті 3, 4, 5 компаній, які представлені на ринку, особливо хімії в Україні, зверніть увагу на їхні корні, зверніть увагу, куди йдуть, ну давайте прямо ваші гроші на податки тої країни, яка нас закидує кожен день ракетами і шахедами. Просто задумайтесь, що ви робите. Часто чую, що та я не знав, та я не знав. Ну, а що, Google все, вже не працює в Україні чи що? Чи Ви не знаєте походження цих компаній. Вони там українські, вони там австрійські, вони там іще якісь. Окей, але вони так само активно працюють на ринку Росії і так само відкривають там заводи, склади і фірми, і, повторюсь, платять там величезні податки. Якщо ви підтримуєте їх, ну, молодці, значить так нам і потрібно. Значить, ми такі люди і так ми мислимо. Як страуси, голову в пісок і нічого не бачить. Що буде з цінами, наприклад, на хімію, це також часто я в таких підсумкових, умовно підсумкових відео говорю. Нічого. Тобто, слава Богу, в Китаї ціни не виросли, заводи працювали у 2024 році стабільно, і ті, хто встиг закупитися, по такій же ціні, як і в 2023-му, як і в 2024 році. Тобто я не бачу там якогось росту, я не бачу якогось там тяжкого фактору, який може повпливати на ріст або зростання ціни на хімреагент. Тому у 2025 році, скоріш за все, в доларовому еквіваленті і валютному еквіваленті залишиться така сама, а ось в гривнах так підросте, знову ж таки, інфляція, знову ж таки, курс і податки. Ну, опять-таки, ті, які платять по повній вартості, які розмитнюють по повній вартості компаній, ті змушені будуть це перекласти на тих кінцевих покупців, які користуються цими хімреагентами. Тобто і військовий збір виросте, і обслуговування закупівлі за кордоном, це все трошки виросте в ціні. Але в самій суті в Європі, і в Америці, і в Китаї нічого не помінялося. Думаю, що на наступний рік, ну, 25-й вже рік, нічого не зміниться. Так само і на обладнання. Єдине, що деякі електронні речі будуть завозитись не з Китаю, а через Європу, і тому із-за відносин, із-за санкцій, звісно, ціна виросте. Це більше на електроніку. Із того, що нас чекає в 25-му році і в світі, знову-таки, нічого нового із технологій таких прям нових-нових не буде. Все, що розробляється, все, що придумовується, і ще все в стадії розробки. Тобто активно, якщо ви хочете якийсь сучасний басейн, прям сучасний-сучасний, то він ефективно не буде відрізнятися від басейнів 25-23 року. Хіба що стала більш доступна електроніка, більш розвинута, і в Україні зараз, ну, прям не є щось таким вау, якщо у вас басейн може керуватися дистанційно. От це єдине. Так? Тобто зараз електрика, електроніка досягла такого рівня і доступності, що будь-який басейн має і повинен мати керування і відслідковування якості води дистанційно. Програм море, можливостей дуже багато. Зараз будь-який електрик, електронщик може зібрати такий щиток, який може керувати дистанційно обладнанням в басейні. Надіюсь, що в 25-му році, хоча я так уже надіюсь років 30, все ж таки перестанемо економити на форсунках, на заборі води, правильному розрахунку системи циркуляції і системи фільтрації. Так, спілкуючись з басейнщиками, я зрозумів, що до деяких потрохи-потрохи доходить, що краще не економити тих 20-30 євро, а зробити і розрахувати правильно систему циркуляції і фільтрації для того, щоб полегшити роботу хімреагентів і полегшити роботу операторів, які обслуговують даний басейн або власників. Також я думаю, що в Україні, на жаль, із-за відсутності, давайте так скажемо, необхідної кількості сервісантів, хоча, не знаю, кількість басейнів тут теж зменшилась, але я думаю, що буде проблема з платним обслуговуванням. Тому більшість власників приватних басейнів буде опановувати професію самостійного обслуговування свого басейну. Нагадую вам, це як реклама, що на хімреагентах компанії «Вікно у Водяний Всесвіт» є QR-код, який приведе вас до боту в телеграм-каналі, до боту в Вайбері, і ви зможете завдяки цьому боту самостійно обслуговувати свій басейн. А також дуже рекомендую, вийшов новий журнал The Aqua Space, це 9-й номер, він в зовсім новому форматі. Головний редактор Вікторія Дрєєва, вона вибрала такий дуже для мене, я не зустрічав таких форматів, це гід, в якому ви зможете познайомитися з азами, і навіть є дуже багато професійних, дуже грамотних порад при обслуговуванні басейну приватного новачка. І от такий журнал ви можете отримати, якщо, не знаю, напишіть в коментарях до цього відео, що вас цікавить, я якось зведу з головним редактором даного журналу. Тут дуже-дуже багато цікавих моментів. Плюс у цьому номері є додатки, це технічна інформація по басейну, щоб ви пам'ятали, що у вас вдома і як там. Є певний календар обслуговування, а також є порівняльна таблиця і одна сторінка журналу обслуговування басейну. Ви потім зможете його розмножити, і якщо захочете вести, а я вам рекомендую вести цей журнал обслуговування. От такий, з моєї точки зору, прекрасний випуск. Просто рекомендую. Ще хотів поговорити про світ. В світі будуть всі виставки, я впевнений, які були традиційні і в Європі, і в Азії, і в Сполучених Штатах. Конференції, на яку я в 24-му році не попав. Якщо буде активна фаза війни продовжуватися в 25-му році, а, на жаль, я все-таки думаю, що не буде продовжуватися, навряд чи знову ми зможемо поїхати, хоча, не знаю, хто із вас як, які в якому статусі, бо чую я, що багато хто їздить за кордон, і вже дуже багато басейників, які живуть за кордоном. Тому два слова про міжнародну таку обстановку. Заходять мені дзвінки по телефону, майже, напевно, 2-3 дзвінка в місяць на тему: "Іштван, добрий день, я такий-то, такий-то, я виїхав за кордон". Ну, виїхав і виїхав. Чи не можете дати рекомендації, чи не можете там якусь бумажку написати, що я басейнщик. Реагую я дуже погано на такі дзвінки. Чому? Тому що було багато років, 15 років курсу CPO в Україні, і ви могли отримати освіту і диплом, а тепер ви мене просите вам щось виписати. Не буду я нікому чого виписувати. Поїхали ви за кордон. Абсолютно я вас не осуждаю, не моє діло, що ви там робите і чого ви так поступили. Виїхали і виїхали, а мене зараз не просіть. Тобто є навчання, хочете його офіційно пройти, нема питань, але його треба пройти. Його так можна пройти онлайн. За нього треба заплатити гроші, і тоді ви будете мати диплом про те, що ви оператор обслуговування басейну. А референс або давати вам якісь бумаги, що я вас знаю і що ви там класний басейнщик, я не буду. Ні в Сполучених Штатах Америки в першу чергу, ні в Європі. Чому? Тому що це не так працює. Воно не буває так, що ви про це не думали 15 років, а тепер вдруг війна, ви виїхали і згадали: о, є Іштван. Бо для мене це явний признак того, що ви знали, що можна вчитися, але не вчилися. Це явний признак, що ми могли спілкуватися, ми могли умовно дружити на рівні професійному, але ви цього не захотіли робити. Ви там, давайте так, купуєте обладнання Акваполіса, з ними проводите семінари, навчання, чи що там ви робите. А тут мене просто так не буває. Тому прохання не дзвонити і не писати. Хочете вчитися, нема питань, заявка. Є різні курси по різній ціновій категорії. І все. Далі, якщо ми говоримо про запоребрик чи за північного сусіда, ну там я не відслідковую, я відписався від всіх телеграм-каналів. Єдине одне відео я подивився за 24 рік. Там вони назвали це батлом про перекись і окисники. По ржаву, слава Богу, вони ніхера не розвиваються, тому що за годину відео, де 5 людей і этот лейтенант, непонятно чого, якого рода військ і якої країни, Кузьмук, пригали на сцені, і кожний, як мавпа, хотів бути розумнішим і давив якимись термінами, але насправді ніхто не назвав плюси перекисі і мінуси, ні одного. Все було от, на вигляд, хто із нас більше знає, хто кого передавить. Ну, оце єдине відео я подивився, але воно мені дало інформацію, що як все було 5-10 років тому назад, так і все залишилось. Хоча Я впевнений, що там двіжух куча, яких зараз в Україні, на жаль, нема, тому що йде війна. Про що я ще хотів поговорити? В наступному році, напевно, у мене буде набагато менше часу для запису відео. Але я постараюся вести, бо дуже мені подобається і хочеться вести свій канал на Ютубі. Для цього мені потрібні ваші ідеї, прошу, не знаю, вже десь десятий раз прошу, напишіть, про що хочете чути, про що хочете отримувати інформацію безкоштовно на цьому каналі, для того, щоб ви могли розвиватися, для того, щоб ви могли краще розуміти і підтримувати якість води у вашому басейні, а також, якщо є якісь професійні поради, з задоволенням можемо їх обсудити. Єдине, пам'ятайте, що в Ютубі дуже тяжкий формат. Для того, щоб ви могли коментувати, вам треба зареєструватися, тобто відкрити умовно свій канал. Не обов'язково його вести, але його треба відкрити. Другий момент, що в Ютубі дуже важко писати коментарі. І часто немає часу, і немає активного зворотного зв'язку. Ви задаєте питання, можливо, спішите, робите помилки, і незрозуміло, що ви взагалі хотіли цим сказати, або деякі слова незрозумілі. Я вам у відповідь пробую щось писати, але не отримую відповіді, бо ви навіть могли не побачити, що пішло якесь спілкування. Хочу далі просити вас, якщо є зацікавленість проводити якісь сумісні, не знаю, прямі трансляції, буде важко, але можливо, або записати якесь спільне відео, то з задоволенням пишіть мені на будь-який месенджер. Мої координати можна знайти в соціальних сетях, можемо спілкуватися. Обсудити любу тему, обсудити любе питання, яке вас цікавить. Що іще на наступний рік? Звісно, погіршення екології в Україні. Це зрозуміло, війна на вулиці. Тому це іще один такий момент, який повпливає на розвиток басейнової індустрії в плюс. На жаль, цей великий мінус, він дасть плюс басейнобудівництві. Але це не тільки в Україні, це і в світі. В Україні просто, на жаль, війна вносить свої корективи. Це погіршення екології не тільки зв'язане з погіршенням світової екології, а ще й плюс річки, озера, взриви, тривоги і тому подібне. Справжня війна, на жаль. Також зверніть увагу, що я би вам не просто рекомендував, а я прошу вас, всі басейни, які в 2025 році ви будете будувати, всі басейни, які ви будете обслуговувати, пам'ятайте, що, на жаль, в країні багато вернулося з війни людей, які обмежені в русі, і допоміжні інструменти, це як і спуск у воду басейну, як і вихід з води басейну, це як і спеціальні доріжки, це як і спеціальні душові туалети, мають бути обов'язково.
Я знаю, що по закону це і так обов'язково, але ще я знаю, що ніхто при будівлі там в західному регіоні зараз особливо будується куча різних басейнів в лижних курортах, просто десь біля природи, на базах відпочинку. І ніхто не думає про людей з обмеженими можливостями. Люди добрі, не знаю, просто думайте, що багато хлопців і дівчат, які ці 3 роки воювали, і так вони з посмішкою відносяться до життя, але я думаю, що от тепер нам треба подумати, як їм зробити легше вхід, вихід в воду, взагалі навіть потрапляння на територію басейну. І до цього вас призиваю. Напевно, щоб не дуже довге було це відео, таке підведемо такі маленькі підсумки, що я не бачу в наступному році, тобто в 25-му році, якихось моментів, щоб росла ціна на хімреагенти, щоб росла ціна на басейни. Це тільки складова інфляційна і складова податкова. Далі, у наступному році буде ріст або зріст басейнової індустрії. Я в це вірю і дуже хочу в наступному році, щоб ви проявили бажання приїхати до мене в студію. Тут є місце, тут є все для того, щоб записати якесь сумісне відео, озвучити якусь тему і таким чином поділитися своїми якимись практичними навичками, можливо, теоретичними навичками. Бо якось у нас в індустрії, інфоіндустрії басейнової, цієї групи наших людей, які хочуть знати більше про воду, про якість, про безпеку, вона дуже сильно впала. Пішли якісь тільки рекламні ролики, якась дурь, яка, можливо, теж потрібна, але є теми, які ми готові і які я готовий обсудити безкоштовно і видати інформацію. Ну і на цьому, напевно, будемо закінчувати це відео. Пишіть, про що ви хочете чути. Заходьте в гості в студію, запишемо відео спільне на любу тему. Ну, понятно, що про політику ні, і про особисте життя також, напевно, нікому не буде цікаво. Допомагайте Збройним силам України. До наступного відео в цьому році, який, надіюсь, принесе нам і мир, і перемогу. Повторюсь, допомагайте як можете і Збройним силам, і реабілітаційним центрам. До зустрічі. Пока-пока.